Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. Рада ухвалила закон про відстрочку від мобілізації для обмежено придатних чоловіків віком до двадцяти п'яти років. У С Ш А готуються до урагану, який може стати найпотужнішим за всю історію. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних та сумних. На війні загинув волинянин Сергій Близнюк. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був родом із села Красноволя Колківської громади. Кулеметник механізованого відділення механізованого взводу трагічно загинув другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок удару еф пі ві-дроном противника в Донецькій області. Також стало відомо про втрату ще одного захисника з Волині – Миколи Ковальчука. п'ятдесятиоднорічний герой був родом із села Кустичі Ковельського району. Життя військовослужбовця трагічно обірвалося восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території Дніпропетровської області. Про прибуття траурного кортежу та чин поховання повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам! Завдяки слідчим Волинського управління ес бе у до семи років в'язниці засудили прислужника окупантів. Слідчі зібрали беззаперечну доказову базу на тридцятисемирічного херсонця, який після окупації його рідного міста добровільно перейшов на бік ворога та посів посаду так званого заступника міністра молодіжної політики, сім'ї і спорту у незаконно створеній окупантами адміністрації Херсонської області. Колаборант активно пропагував російські наративи, брав участь в проросійських заходах та переконував мешканців Херсону переходити на бік ворога. У місцевих окупаційних ЗМІ зрадника називали прибічником російської весни та заступником Сальдо. За матеріалами ес бе у, Луцький міськрайонний суд визнав зловмисника винним у веденні колабораційної діяльності. Його заочно засуджено до семи років позбавлення волі із конфіскацією усього майна. Адвокат колаборанта намагався оскаржити цей вирок, однак Волинський апеляційний суд залишив рішення суду першої інстанції без змін. На Волині матір запхала у піврічну доньку термометр, який в результаті опинився в товстому кишківнику дитини. Про це повідомили у Волинському обласному медичному об'єднанні захисту материнства і дитинства.
Зазначає, що це сталося восьмого жовтня. На місце виїжджала бригада екстреної медичної допомоги. Зі слів мами, у доньки був закреп, тож вона намагалася зробити їй клізму за допомогою електронного термометра, змащеного олією. Медики зазначають, що дістати прилад було дуже непросто, але, на щастя, лікарям це вдалося. Волинян підозрюють у вчиненні наркозлочинів у складі організованої групи. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, троє жителів Ковеля та Ковельського району, кожен з яких уже мав проблеми із законом і перебував на обліку як наркозалежний, налагодили схему одержання у приватних лікувальних закладах міста Києва таблеток з умістом метадону. Придбані ліки члени організованої групи доставляли або надсилали поштовим оператором на Волинь та збували громадянам у Ковелі. Під час санкціонованих судом обшуків у фігурантів кримінального провадження вилучено півсотні таблеток метадон, три пістолети, гранату, мобільні телефони, банківські картки, листки призначень наркотичного засобу тощо. Двом підозрюваним суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, третьому – у вигляді цілодобового домашнього арешту. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, повітряні сили України повідомили, що вночі дев'ятого жовтня окупанти завдали удару по Україні трьома балістичними ракетами «Іскандер», а також двадцятьма двома ударними Б П Л А. двадцять один дрон вдалося знищити, а от ще один повернувся назад в Росію. Також увечері восьмого жовтня російські війська атакували Полтавську область, внаслідок чого був пошкоджений промисловий об'єкт. За словами голови О В А Філіпа Проніна, минулося без постраждалих. А в ніч на дев'яте жовтня росіяни атакували медико-соціальний заклад в Степанівці Херсонської області, внаслідок чого постраждали дві медичні сестри. тридцятиоднорічна жінка отримала вибухову травму, поранення обличчя, ніг та живота, а двадцятичотирирічна – вибухову травму та уламкове поранення гомілки. Їх обох госпіталізували. Також дев'ятого жовтня вдень окупанти двічі атакували Херсон з безпілотників. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, внаслідок цього удару загинув літній чоловік. Окупанти скинули вибухівку на херсонця, коли він їхав на велосипеді вулицею міста. Згодом обласній адміністрації повідомили, що окупанти знову атакували місто з безпілотника. Від ворожого дрону постраждали двоє містян. У сорокашестирічного чоловіка теж вибухова травма, уламкові поранення тулуба, рук і ніг. Їх шпиталізували. Російські нелюди били і по Одесі. Постраждали п'ятеро мешканців Одеського району. Також внаслідок атаки загорівся мансардний поверх недобудови. Пожежу на площі чотириста метрів квадратних оперативно ліквідували. Крім того, пошкоджено скління корпусу одного з медзакладів.
Верховна Рада України схвалила законопроєкт про звільнення від мобілізації чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Відомо, що за цей закон в цілому та без змін проголосували триста одинадцять нардепів. Обговорення цієї ініціативи тривало майже п'ять місяців. Викриття корупційних схем в Україні триває. Так, працівники Д Б Р виявили у депутатки Хмельницької міської ради понад півтора мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад півтора мільйона доларів США у різній валюті. Слідчі бюро розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої нині є ця депутатка. Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до десяти років із конфіскацією усього майна. Досудове розслідування триває. І на продовження теми. У Рівному викрили злочинну групу із двадцяти дев'яти осіб, які, так би мовити, заробляли на ухилянтах. Про це повідомили в Ес Бе У. Відомо, що оборудку організувала очільниця місцевого агентства нерухомості та дві її підлеглі, які залучили до незаконної діяльності ще двадцять шість медпрацівників. Зазначається, що за гроші фігуранти допомагали ухилянтам втекти від призову, підроблюючи документи про наявність важких хвороб серця або ж нервової системи. Вартість таких послуг становила від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч американських доларів з одного клієнта. Правоохоронці затримали трьох організаторів схеми під час передачі майже сімнадцяти тисяч доларів від нового ухилянта. Правоохоронці провели обшуки у фігуранток та працівників медзакладів Рівного. Під час слідчих дій вилучено медичну документацію та чотирнадцять з половиною мільйонів гривень у різній валюті. Наразі затриманим повідомлено про підозру. Їм загрожує до п'яти років тюрми. Президент України дев'ятого жовтня прибув із візитом до хорватського Дубровника і зустрівся там із прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. Під час зустрічі лідери підписали угоду на десять років про довгострокову підтримку та співробітництво. Текст угоди опублікували в Офісі президента України. Серед іншого, домовленість передбачає, що Хорватія продовжуватиме надавати довгострокову політичну, безпекову і фінансову підтримку Україні. Київ зі свого боку зобов'язується проводити реформи державного управління, включно з тими, що стосуються прозорості, підзвітності і верховенства права. За угодою Україна і Хорватія поглиблюватимуть співробітництво у сфері безпеки, обмінюючись розвідданими з питань, що становлять взаємний інтерес.
Далі переходимо до загальносвітових новин. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони атакували шістдесят сьомий арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Ер Еф у Брянській області. Там зафіксували вибухи. За даними Генштабу Зе Ес У, на території складу зберігалися каби, а також боєприпаси, зокрема з Ка Ен Де Ер. Значна частина цього арсеналу перебувала просто неба. На території об'єкта сталися вибухи, після чого місцева влада перекрила дороги в районі арсеналу. Наразі уточнюються результати ударів. У Генштабі зазначили, що ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії та суттєво знижує наступальний потенціал окупантів. У С Ш А готуються до урагану, який може стати найпотужнішим за всю історію і досягти ще не існуючої шостої категорії. Синоптики змоделювали ситуацію, яка може статися у штаті Флорида уже цієї доби. Швидкість вітру, ймовірно, сягатиме двісті вісімдесят дев'ять кілометрів за годину. Понад п'ять з половиною мільйонів людей вже залишили свої домівки. На багатьох заправках вже закінчилося пальне. Також через ураган Мілтон президент С Ш А Джо Байден і держсекретар Ентоні Блінкен скасували поїздку на засідання «Рамштайн», яке планувалося дванадцятого жовтня. Ймовірно, його перенесуть на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня. У Литві встановили так звані «зуби дракона» на мосту через річку Неман, що веде до російської Калінінградської області. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на повідомлення міністра оборони Литви. За його словами, у майбутньому міст додатково укріплять залізними балками. Зараз литовська армія випробовує їх, оцінюючи, як вони стримують важку техніку, що наступає. Укріплення йде за планом. Деякі мости будуть укріплені, інші будуть підготовлені до вибуху. Фізичні укріплення є лише допоміжними і будуть прикриватися вогневою міццю. Якщо ворога вдасться зупинити, він буде знищений, написав міністр. А якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.